Життя не голубе чоловіками, та не живе жінками розових думок. Життя, народжене дитячими піснями, це кожному закон і кожному урок. Засвітить сонце правди на сьогодні, і злі впадуть у власну неміч днів, де у тюрмі плекають власне зло і для душі руїни. Шкода мені вже їх. Вони гниють уже життям в собі давно. Хоча про це тепер ще не пізнали, та завтра будуть ще просити в неба і для себе ясних днів.